Ностальгічно подорожня. Між галуздям і домом півколо зіниці сія. Боже, око задивлене в ніч, що немов фотокартка зі старого альбому, неспалена пам'ять моя, ухопившись за вітер, збирається знову тікати. Нестриножений, неприручений сон, нестриножений кінь під вікном. Якось це по-злодійськи валізу на ніч лаштувати. Та не знати, на жаль, чи до завтра дожити дано тим, котрі вже давно розпалили в дорозі багаття і чекають на мене, гадають, прийду, не прийду, і, запаривши чай, гомонять про минуще і вічне. Вирушаю у ніч, заки ще не прокинувся дух мого дому, а з ним невимовний, безвихідний відчай. І один такий еротичний вірш прочитаю. По тілу, мов злодії, нишпорять руки чорти, забаганки твої забагато вина і винних, за усіх, через кого могла б сюди не прийти. Цілую тебе, наче Бог виціловував глину, що стривоженим нам, коли кожен бере чуже, коли вже не боятися бути обабіч світу, я цілую тебе, береженого біс береже, вириваючи з коренем всі заборонені міти. Увійди й розчини, так як кров розчиняє вино, як під слиною гинуть тягучі фруктові цукати, простріли і здійми над жахливим до холоду сном, за усіх, через кого позбавлено права літати. Вишивання. На п'яльця від прабаби язичниці успадковані, чисте полотно свого майбутнього часу натягую. Кольорове муліне, ніби священні знаки між пальців пропускаючи, ретельно перебираю. Жовте – сонце, завжди вгорі має бути, блакитне – небо, його ще й у воді побачити можна, синє – море, чорне – ніч і земля виорана, червоне – троянди або півонії, зелене – листя на деревах і все те зілля, що людей від голодної смерті рятує, біле – конвалії або сніг, залежно від пори року, сіре – туман, а може і камінь при дорозі. Підеш сюди – себе знайдеш, підеш туди – усе втратиш. Кожне життя – це окремий набір кольорів. Вишивка на шматку полотна, строката або строга. Все залежить від нашого вибору. Але головне, казала моя бабця, онука тієї, котра п'яльця по собі залишила, головне, аби нитка крізь вушко голки пройшла і не вислизнула, заки життя своє вишиватимеш. Дякую.